Доброго дня, діти! Послухайте віршик про рибок. Рибки плавають в водиці, у ставку живуть і в річці, в океанах і у морі, скрізь, де води неозорі, і в озерах бачать сни, дишуть зябрами вони. Сьогодні ми вирушимо з вами до водойми і дізнаємося, як живуть рибки, які вони бувають і хто іще живе у водичці. Думаю, ви всі вже знаєте, що в морі вода солона на смак, а в річках і в озерах вода прісна, не солона. І в ріках, і в озерах ростуть на дні водорості. Це рослини, які живуть у воді. На поверхні озер та рік можна побачити біле латаття або білу лілію. Вранці вона розкриває свої квітки, а вночі складає і ховається під водою. Ось перед вами риби – окунь, краснопірка, короп та карась. Це прісноводні риби, вони живуть в ріках та озерах, де вода прісна. Є серед них і хижак, це щука. А ось перед вами морські риби – бичок, оселедець, скумбрія, скат. Вони живуть в солоній воді в морі і називаються морські. А давайте порівняємо рибу, пташку та тварину. У пташки є крила, ніжки, вона може літати, а може ходити або стрибати по землі. Тіло пташки вкрито пір'ям, а дитинчата з'являються з яєць, які пташка відкладає в гнізді. А ось перед нами тварина – лисичка. У лисички є лапи, хвіст, тіло вкрито хутром. Лисичка народжує малих лисенят і вигодовує їх молоком. А ось риба. В неї немає крил, немає ніг та лап. Як же вона пересувається? За допомогою плавців та хвоста риба може ще плавати, рибі допомагає луска. Це пластинки, що щільно прилягають одна до одної і допомагають рибкам легко плити у воді. Дихають риби зябрами. Через них з водою поступає кисень. А маленькі рибки, вони називаються мальки, з'являються з ікри, яку відкладають риби. А ви хочете подивитися, як з'являються мальки? Дивіться уважно.
Ікринки знаходяться в акваріумі. Ви бачите, що поступає повітря. І ось маленькі рибки, мальки, ніби з повітряних кульок, вибираються і піднімаються нагору. А зараз перед вами з'явиться істота, яка може жити і на землі, і в воді. Хто це? Ану вгадайте. У воді сидить охоче, та не риба і не рак. Булькаті має очі і співає кум-квак. Хто це, діти, як ви думаєте? Так, це жаба. Жабка може жити і на землі на суші, і в воді, тому вона називається земноводна. Жабка харчується мухами, комарами і ще різними комахами, а також слимаками та черв'яками. Вона їх ловить за допомогою довгого, роздвоєного і липкого язика. Жабка має зелений колір, коли вона сидить в траві, вона непомітна, і вона тихо чекає на здобич. І потім ловить її своїм довгим липким язиком. Сподіваюсь, діти, вам сподобалась наша подорож до водойми. Ми сьогодні познайомилися із рибами, прісноводними річними та морськими, а також із земноводною істотою жабкою. До побачення, діти, до наступних цікавих зустрічей!